Пориви вітру та рясні опади. Прикарпаттям прокотилася негода. Відтак рятувальники виїжджали на ліквідацію наслідків у Івано-Франківському, Косівському та Коломийському районах.
Розрізали дерева та прибирали з проїжджої частини автошляхів. До ліквідації наслідків негоди також залучалася комунальна установа міська аварійно-рятувальна служба. Всього з від учора було здійснено дев'ять виїздів. До ліквідації наслідків негоди залучалося тридцять шість рятувальників та дев'ять одиниць техніки.
Наразі на Прикарпатті продовжує діяти штормове попередження. Знову ймовірний сильний вітер. Надзвичайники звертаються до мешканців області із закликом дотримуватись правил безпеки.
Закликаємо мешканців області бути максимально обережними, не ходити під високими деревами, під лініями електропередач, біля рекламних щитів, також не паркувати автомобілі біля високих дерев та по можливості прибрати всі предмети, які можуть випасти з балкону.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».